Всім привіт, ви на моєму каналі YanaPlay Lps. І сьогодні мені купили, це мій брат, ви вже бачили його. І сьогодні мені купили спінер червоний. І моєму брату купили голубий. Тобто я перше вибирала голубий. Ой, голубий перше вибирала, потім я передумала, взяла червоний. В тебе теж мій спінер падав. Вот, так відкручується і так от крутиться. Він дуже сильно крутиться. Правда, на камеру чомусь так не видно.
Ні, теж крутиться сильно, вот.
Вот, так сильно крутиться. Там він теж крутиться дуже сильно.
Ну, це самі стандартні, ми потім хочемо собі ще купити рідкісні.
Так, вони коштували не дешево.
Ой, не рідкісні.
Ой, дешево.
280 гривень.
Стандарт, такі розмальовані, але такі самі розмальовані, такі якісь малюнки там. Ось такі спінери.
Я собі хочу купити за 7 доларів. Спінер за 240 гривень.
Я і так, в мене руки сьогодні не з того місця ростуть, як завжди. Во. І всякі трюки вже вмію робити на ньому. Всякі трюки вмію робити вже. Вміємо тримати на одному пальці. Молодець тримала.
<laughs> Знов впало.
На одному пальці вміємо тримати.
Просто спінер вони якісь такі.
А можна так от просто. Зараз я вам покажу. Вот просто так от можна. Ми ще сьогодні пробували на двох. Чекай, дай. На двох пробували. Зараз так от. Блін. Нам нічого не получалося, а вот не получається. На двох все ми пробували. На відео чомусь получилось, так то не получається.
Ми тренувалися.
І ви будете часто бачити цей непрофесіональний фон. Уйди. Ладно, буду так сидіти якось. Во. І тут. Во, ми тренувалися. На камері він так якось помаленьку крутиться, але в мене він дуже швидко крутиться. Ріжу їх. Влізло. Це ж то я не влізло. І во, спінери, до речі, нам їх продали відкритих. Ну, закритих, але ми відкрили, не втрималися, вибачте. Ну, а на цьому відео закінчується. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, великий лайк ставте. І всім пока-пока. Па-па!